Доброго дня! Вас вітає випуск шкільних жовтневих новин. В жовтні місяці відбулося дуже багато цікавих як шкільних, так і міських подій, в проведенні яких учні нашої школи брали активну участь. Отже, розпочнемо з головних подій.
Еще больше нам собираться, заниматься спортом и в итоге не болеть, а быть здоровыми, сильными и достойными продолжателями нашего дела. А дело наше правое, потому что мы хотим преображать город. Потому что пришла команда, которую я поддерживаю, вот в лице мэра, в лице депутатов. И я рад, что мы вместе, потому что вместе мы хоть маленькими шагами, но будем преображать наш город, наше общество, даря друг другу и добрые улыбки, и добрые дела. Детки, вам нравится площадка? Да! Тренироваться будем? Да! Будем побивать новые рекорды? Да! Молодцы! Главное дружить, жить мирно, в любви, согласии. И пусть с нами будет Божье благословение и как можно больше таких радостных, добрых событий. Я вам обещаю также трудиться на процветание нашего города, нашего поселка, нашей Украины. Спасибо вам большое. С праздником всех!
Покажем.
Мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. Воу-воу, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки, шлях легкий. Воу-воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім. Доки небо синє, синє і усмішка на устах, доти рідна Україна підіймає вільний стяг. Обіймаємось, як родина, щоб і доля в нас була, щоб рідна Україна, наче квіточка цвіла. В добрій хаті добрі люди, рості і малі, хай вам щастя завжди буде на своїй землі. В добрій хаті добре слово і любов одна, і Україна калинова рідна сторона. Ще й дніпрова хвиля грає, пісня птахою летить, не цураймося, благаю, мови рідної блакить. Обіймаємось, як родина, щоб і доля в нас була, щоб рідна Україна, наче квіточка цвіла. В добрій хаті добрі люди, рості і малі, хай вам щастя завжди буде на своїй землі. В добрій хаті добре слово і любов одна, і Україна калинова рідна сторона.
Покажем. Покажем. Покажем.
Покажем.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. І мову її солов'їну, і мову її солов'їну.
П'ятнадцятого жовтня наше рідне місто Покров відзначало свій шістдесятий день народження. О десятій годині на центральній площі міста святкову програму розпочали найменші мешканці Покрова. Діти весело та енергійно приймали участь у запропонованих розвагах. На площі імені Івана Сірка розкинулося містечко майстрів. Багатий наш край на таланти. Це і картини різних стилей, і вишиванки, і ляльки-мотанки, і багато іншого. Свою майстерність демонстрував коваль Григорій Талісман, який з маленького шматочка заліза виковував одним рухом монету із назвою нашого міста. Ювілейний день міста запам'ятався рекордною за тривалістю концертною програмою. Цього дня свій талант, майстерність дарували творчі колективи нашого міста. З привітаннями до мешканців та гостів міста звернулися міський голова Олександр Шаповал та народний депутат України Андрій Шипко. Вони відзначили нагородами та цінними подарунками кращих жителів міста. Подарунком від міського голови і народного депутата була неперевершена концертна програма, в якій брали участь вокально-хореографічна група «Юність Дніпра», театр вогню «Аура» та зірка естради Ольга Полякова. Як бачимо, День міста був прекрасним, насиченим святом і закінчився яскравим феєрверком.
Козацтво тут, і на майдані радість лине, козацтву слава й шана. Круточола наша доля, як вода вона тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Вдаримо ж об землю лихом журбою, щоб стало всім веселіше, поки доля нас не спіткала в гурті козацьким ріднішим. Шановне товариство, поведу таку я річ, козаками славна Чортомлицька Січ, вам уклін мій і привіт, щастя й долі на весь рік.
Доброго дня!
Доброго дня!
З вами Жарносік Тихон
Та Античук Яна. Сьогодні ми розповімо вам
про свято посвята в читачі.
Всім відомо, що в школі діти полюбляють читати. Майже всі перерви другокласники проводять у бібліотеці. В рамках проведення третього всеукраїнського місячника бібліотек другокласники активно готуються до заходу посвяти в читачі, яке відбудеться двадцятого жовтня. Школярі вивчають вірші, презентують художні книжки одноліткам, розповідають про свої улюблені твори. двадцятого жовтня в школі було весело і гамірно, адже в рамках всеукраїнського місячника шкільних бібліотек у школі відбулося свято посвята в читачі, де від... відвідувачами та учасниками якого стали учні другого А, другого Б класів.
Ти познайомився з правилами користування книгою, послухали прислів'я та загадки, розповіли вірші про книгу. Крім того, на учасників заходу чекала зустріч із мешканцями казок та мультфільмів, Червоною шапочкою, поштарем Печкіним, Буратіно та Незнайкою. Діти прийняли урочисту обіцянку відвідувачів бібліотеки. Принцеса книжкового царства посвятила учнів у читачі дитячу бібліотеку та вручила новоспеченим користувачам пам'ятки «Як читати книгу». Свято підготували та провели учні сьомого Б класу Ушеєва Міла, Сарапина Дарина, Чеха Марина, Костогриз Іван, Столяров Ярослав, Вороненко Роман, Андрущенко Павло, Савенко Альбіна, Савенко Кристина, Толстих Лілія, Мирзаєва Анна, Крайня Дар'я, Бугайова Дар'я та бібліотекар школи Захарова Анна Миколаївна.
Ми подарували нашій школі казкову криницю.
Четверте жовтня – прекрасна нагода проявити любов до братів наших менших. Адже саме сьогодні відзначають Всесвітній день тварин. Це свято шанують не тільки представники природоохоронних організацій, а й просто звичайні люди, в житті яких тварини займають особливе місце. Небайдужими залишилися і ми. Вже вкотре, допомагаючи притулку «Зоорай», керівником якого є Людмила Глоба, учні школи зібрали корм та кошти для беззахисних та хворих тваринок. Цього дня хочеться нагадати людям про їхню відповідальність за домашніх улюбленців, які для багатьох людей стали дійсно незамінними членами сім'ї. З двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня у всіх школах міста розпочалася найулюбленіша пора – канікули. Вони дають змогу перепочити під час навчального року, зібратися з думками, набратися сили та енергії. Але наші учні безмежно люблять свою школу, тому кожного дня ми радо вітаємо їх. Хоч осінні канікули і короткі, та за ці дні учні та вчителі встигають виконати безліч завдань, попрацювати в гуртках, позайматися гімнастикою та дзюдо, відвідати цікаві місця. Тож ми бажаємо діткам та вчителям набратися здоров'я, терпіння, натхнення задля досягнення своїх цілей. двадцять восьмого жовтня відзначається День визволення України від фашистських загарбників. Друга світова війна принесла з собою таку безліч трагедій, суму, печалі.
З почуттям хвилювання зібралися учні та працівники нашого закладу біля братського поховання на мітинг, присвячений сімдесят другій річниці визволення України та Дніпропетровської області. У цей день ми приєднуємося до вшанування всіх, хто віддав життя за звільнення, за мирне небо. Добра пам'ять про вас завжди буде жити в наших серцях.
Он прочно встал в степном просторе, чтобы расти, но не стареть. И прилетают чайки с моря на этот город посмотреть. Им видно с птичьего полета то белый пух его садов, то роща синих позолота, то на снегу пунктир следов. И день и ночь, в любую пору, из желтой глинистой гряды идут, идут, прогнув рессоры, составы, полные руд. Наш город труженик бессонный, и без него б мы не смогли поднять пласты руды весомой из тьмы спрессованной земли. Он невелик, и без привала из края в край пройдешь пешком. Он места занимает мало, а сердце занял целиком. За хлеб и соль ему спасибо, за свет в окне, за гул работ. Ну где бы мы достичь смогли бы таких глубин, таких высот? Он наш, и мы ему родные. Судьба одна и жизнь одна. Здесь через улицы сквозные нам даль грядущего видна. Покров – це місто-легенда, місто-мрія, місто найкращих традицій та великих починань. Воно піднімалося з робітничих поселень, крокуючи десятиліттями та виростаючи з любові людської. Напередодні шістдесятиріччя з дня заснування міста Покров у нашій школі було проведено опитування «За що я люблю своє місто?». Усі опитані респонденти стверджували, що для них місто Покров найкраще серед усіх міст України, адже це їх маленька батьківщина. Тут вони народились, виросли, хочуть залишитися працювати та вдосконалювати своє місто.
Я люблю своє місто за те, що я в ньому народилася. Я люблю своє місто за те, що тут мої друзі.
Я люблю своє місто за приємну атмосферу, привітних людей та мальовничі краєвиди. Дуже приємно, що саме зараз наше місто змінюється та молодіє.
Я люблю своє місто за те, що воно охайне, чистеньке і затишне. Мені знайома тут кожна вуличка, бо я тут народилася.
Час складне. Ну, за що я люблю своє місто? Ну, по-перше, за те, що я тут живу. Тут народились мої діти. Тут знаходиться моя улюблена робота і багато друзів, які підтримують мене. Ну і, звичайно, моя робота.
Люблю за те, що наше місто, воно особливе, тому що сьогодні, от, в світлі тих подій, які відбуваються в світі, я переглядаю ці новини і дивуюсь. Невже в інших містах може бути так, а, а у нас, у нашому місті зовсім інакше. За ту повагу до тих традицій, які закладені багато років тому, за тих людей, простих, цікавих, ну, надзвичайно героїчних, мужніх, мужніх і простих.
Моє місто найкраще в світі, тому що я тут народився, воно є моєю батьківщиною. Я вас запевняю, що кращого міста ви ніде не знайдете у світі. Воно пишається своїми мальовничими пейзажами, своїми світанками.
Я люблю своє місто за його красу, чистоту і сучасність. У Покрові найкращі люди, вони добрі, щирі і талановиті. На мою думку, саме від мешканців нашого міста залежить його майбутнє.
Я люблю своє місто, тому що тут народилась. Тому що тут живуть мої батьки, мої друзі. Тому що тут все найкрасивіше та найкраще.
Я люблю этот город ночных фонарей, я люблю этот город бесшумных аллей, я люблю этот город в сиянье луны, обожаю его под шаги тишины. Не один долгий вечер был я с ним тет-а-тет, он все время при встрече говорил мне привет. Этот город волшебный, город свежих идей, самых чутких и нежных, самых добрых людей. В этом месте когда-то родились я и ты. Сохраним же, ребята, этот город мечты.